Вітаю вас! Подумаємо разом, чи не занадто часто останнім часом вживається слово «еліта». Словники пояснюють, що еліта – невід'ємна частина суспільства, обрані, найкращі. Якщо мовиться про еліту нації, то в уяві постають яскраві особистості, котрі вирізняються з-поміж інших своїм визначним становищем, здібностями, інтелектом. Це гордість нації. Проте навіть дуже висока службова посада ще не означає приналежності особи до еліти. Для цього мають бути авторитет і популярність, визнаний статус лідера. Якщо ж їх бракує, то здебільшого стикаємось із псевдолідером, із псевдоелітою, самозванцями, які вдаються до приписування собі неіснуючих заслуг. У житті ми помічаємо, що слово «еліта» почасти вживається для позначення назв різних об'єктів: елітна перукарня, елітні будинки, ділянки, навіть елітна хімчистка вже є. І перелік цей розширюється. А чим не влаштовують такі вже звичні нам назви? Престижні ділянки, салон краси, люкс, салон перукарня, чарівниця. Ці означення вказували на те, що там і приміщення комфортніше, і майстри вправніші, отже і послуги дорожчі. Чим же викликана така любов до слова «елітний»? Чи не прагненням обґрунтувати високі розцінки на свої послуги і утовкмачити пересічному громадянину, що йому туди зась? Навіщо ж так дистанціюватися? Мораль моя проста. Бути елітним заманливо. Проте еліти не буває багато. Нехай назву «елітний» дадуть вам люди. Не будьте самозванцями. Пам'ятайте про це.